Привіт! Сьогодні я вам розповім про історію одного з найбільших мемних, хаотичних і загадкових чіт-клієнтів Minecraft Delta Client. Клієнта, який не просто жив своїм життям, а став легендою завдяки одній людині. Так, мова про Флюгера, контент-мейкера, який буквально зробив Дельта популярною. Сьогодні ви дізнаєтесь, звідки взялась перша Дельта, чому версії стало сотні, яку розіграв Флюгер і чому Дельта досі живе як мем. Поїхали! Починається все приблизно у 2020-2021 роках. Minecraft 1.16, 1.17, золота ера читів, Sigma, Novoline, Link Bounce, всі на слуху. Дельта з'являється як маленький скромний проект, клієнт, який повинен був бути простим. Killaura, Spy, Fly, Scaffold, нічого особливого. Перші версії виглядали, ну, чесно, дуже примітивно, але це було тільки початком. Дельта потроху набирала оберти, але її майже ніхто не знав, поки на сцену не з'явився один контент-мейкер. І от у певний момент з'являється Флюгер. Якщо ви знаєте чит тему Майнкрафт, ім'я знайоме. Флюгер — це той самий чувак, який показав Дельту у своїх роликів, робив огляди, робив тіктоки з Дельта, постійно хвалив її простоту та легкість, показував модулі, навіть якщо вони працювали криво. І найголовніше, він показав Дельта так, щоб людям реально хотілося її скачати. Після роликів Флюгера Дельта стала тією самою легендарною програмою, про яку всі говорили. У коментарях під його відео почали питати: "Дай лінк, яку версію ти юзаєш, коли нова Дельта". Флюгер став фактично обличчям цього клієнта, навіть якщо він не був його розробником. Саме завдяки йому Дельта перестає бути непомітним клієнтом і стає вірусним. Хаос і сотні версій. Після популярності у Флюгера почалось неконтрольоване божевілля. Люди робили свої власні Дельта. Якісь були копіями Сігма, інші були самописними збірками, треті просто вірусами, четверті Дельта від Флюгера, яку він навіть не робив. Назва Дельта стала брендом, який люди крали, копіювали, переробляли. Кожен робив свою версію. У TikTok, YouTube і Discord було вже десятки офіційних Дельта, але ніхто не знав, де справжня. Золота ера Дельти. Попри хаос, деякі версії Дельта справді були нормальними. Були релізи з нормальною GUI, хорошими модулями, Crystal Aura, Velocite, SK, Scaffold з різними режимами. Саме ці кращі версії Флюгер часто показував у нових відео, що підтримувало інтерес. Темний період. Але з популярністю прийшли й проблеми. Ім'я Дельта почали використовувати стилери паролів, майнери, небезпечні збірки. Через це репутація Дельта стала токсичною. Флюгер перестав згадувати її так часто, а оригінальні автори клієнта взагалі зникли. Дельта на сьогодні. Зараз Дельта існує скоріше як мем і легенда, ніж як клієнт. Флюгер зробив її популярною, спільнота зробила її хаотично, а інтернет безсмертною. Коли хтось каже "Дельта", ніхто вже не знає, про яку саме йдеться версію, бо цих версій сотні.
От і вся історія. Дельта — це приклад того, як маленький клієнт може стати величезним феноменом завдяки одному контент-мейкеру. Флюгер — це єдина людина, яка дала Дельту друге життя, а інтернет зробив з цього цілу легенду. Якщо хочете історію Нурсултана, Сігма чи Метеор, пишіть у коментарі. А з вами був ваш ProstoArche, і всім пока.